Я народжена вже в незалежній Україні. Я дуже задоволена цим фактом, що не жила я у Радянському Союзі, і тому в мене таке відчуття незалежності з дитинства.
Ровесниця незалежності 23-річна Анастасія Дмитрук, студентка політехнічного університету, вперше написала вірш громадянської лірики. Каже, що їй хотілося якось підтримати людей на Майдані, бо йшов третій день розстрілів. Вона надіслала текст на Євромайдан. Їй порадили зробити запис, і вона записалась просто біля школи.
Никогда мы не будем братьями. Ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными. Нам не стать с вами даже сводными.
А далі вірш почав жити власним життям. Хор музичного театру Клайпеди написав пісню.
Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Мы великие.
А вы жмете, вы все маетесь, свою завистью вы подавитесь.
Воля слово вам незнакомое, вы все с детства в цепи закованы.
У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да у нас в сердце кровь горячая, что ж вы нам, сородня незрячая?
Що її вивело на Майдан, Анастасія Дмитрук згадує те ж саме, що й мільйони інших.
Переломний момент – це побиття студентів. Я коли це побачила, це все зірвалося всередині. Ну як? Ну це просто хаос. І як це можливо, в принципі, у нашій мирній країні? І вже з того дня, перше вічі, я вже тоді пішла з друзями і регулярно після цього приходила на Майдан, там після роботи, після навчання. Ми тоді готувалися до захисту диплому, тому був такий напружений графік: і робота, і навчання, і диплом, і Майдан. Все треба було встигати, і, якось встигалось.
І насправді та атмосфера Майдану, ну, то було, ну, щось неймовірне, то була така абсолютна територія свободи. Коли ти туди приходиш, ти відчуваєш її, цей, ну, вдихаєш на повні груди, і ти там ніби вдома, ти там просто любов, дружба, таке все добро, ну, це був Майдан.
Коли у інтернеті з'явився запис другого віршу Анастасії Дмитрук «Верните нам наше небо», буквально за кілька ночей музику для нього написав грузинський оперний співак Заза Залішвілі.
Верните нам наше небо, верните нам наш покой. Зачем вы пришли, соседи? Зачем вы пришли с войной? Мы с вами детей крестили и пили на брудершафт. Зачем вы нас оцепили колонной своих солдат? Нам много досталось боли, хороним своих сыновей. Мы видели много горя, мы стали еще сильнее.
Сьогодні, каже Анастасія Дмитрук, вона віршами вимолює перемогу.
Заступись за меня молитвами, где бы ни был, в каком краю, я мольбами твоими защитными исцелюсь в самом страшном бою. Другом будь мне, душа бессмертная, выживу вопреки всему. Да раздастся же песнь победная, отведут небеса беду. Я нам мира у Бога вымолю, я дары ему принесу. Он же нам обещал, помилую, он нам всем обещал, спасу.